Дивіться, машин дуже багато і кажеться, на перший погляд, це хаос. Але в кожного своє місце. Ніхто чужий на місце не стане, навіть якщо воно пусте. Тобто, бачите, по секторам, по номерам, все проплачено. Кожного своє місце. Так само там біля гаражів люди приїжджають роками на одне місце, стають. І якщо ви купили, наприклад, машину, приїхали через місяць, через два, через рік, все рівно він буде стояти на тому ж самому місці. От коли ти захочеш знайти класну машину, кого брав, приїжджаєш, йдеш конкретно там до Віті, до Юри, тому що ти знаєш, що там класна машина. Так, у нас другий сценік. чотири шістсот п'ятдесят, один і шість бензин, четвертий рік, Німеччина. Зараз я вам її обійду. Це колір приємний. І стан, дивлюсь, він так падає в око ця машина. Прибором не пробиваю, але, але бачу задні парктроніки, фаркоп. Така вона бодренька, приємна. Приємний колір. Дача Універсал. Дев'ятий рік, бензин один і шість, чотири дев'ятсот і маємо сертифікат. І ось номер. На літній гумі, на таких дисках. Ціна адекватна, ну, вона не полірована. І є, я бачу, просто царапки по кузову. Тобто не підготовлена машина, ну, ціна приємна. Така турочка стоїть на зимній гумі.
Так тут ще ситуація.
Шостий рік, один і шість газ бензин, чотири сімсот п'ятдесят плюс торг. Гранд Сценік. дев'ять двісті, дванадцятий рік, дизель один і п'ять. Вже на літній гумі. Біля гаражів. Так, от знайшов турку. А, ага. Пробіг сто сорок сім. Чим я сумніваюсь, шість п'ятсот, дев'ятий рік. Сертифікат присутній. Ось тобі така турка. Мені кажеться, я її дивився, в неї вона у двойному заводському окрасі, вона б'ється двісті двадцять мікрон. Хетчбек. Третій Міган. Газ, бензин, дванадцятий рік, бензин один і шість, шість дев'ятсот п'ятдесят, пробіг двісті сорок тисяч.
Такий ось чорненький, тринадцятий рік, Bose, дизель один і п'ять, десять дев'ятсот, семимісний, панорама, клімат, круїз контроль, двісті п'ятдесят один пробіг. Шкода. шість двісті п'ятдесят, газ, бензин, шостий рік, ем пе ай один і шість. Дивіться, який Спортейдж стоїть на рівенській реєстрації, фаркопом, на зимовій гумі.
Хочете поговорити?
Е, Він коштує сім вісімсот п'ятдесят, чистий восьмий рік, газ, бензин, два, двоєчний двигатель. Такий от, такий ось автомобіль. Третій Міган, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, Bose, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Ford Focus, дев'ятий рік, один і шість, шість двісті. І ще один третій Міган, сім сімсот, бензиновий, пробіг сто шістдесят шість, бензин один і шість, одинадцятий рік. Другий Сценік. Маємо сервіску, документи по обслуговуванню, телефон чоловічка, а також п'ять чотириста п'ятдесят, дизель один і п'ять, дев'ятий рік. Максимальна комплектація після хімчистки і полірування. Шкода, дві тисячі шостий рік, бензин один і шість ем пе ай, п'ять вісімсот п'ятдесят. Кашкай, одинадцятий рік, дизель один і п'ять, дев'ять вісімсот. Так, дивіться, що я знайшов. Dacia Lodgy, тринадцятий рік, один і п'ять, шість дев'ятсот торг. Ну, ціна, не знаю стан, але ціна, машина на літній гумі, противотуманка. Зараз я трошки обійду. Ну, це така для роботи. Це в місто Кенго, кому надо. Дивіться.
На отаких ось дисках. Навіть відкрита. Руль рідний не перешивався. Тут вроді все не зовсім погано. чотири склопідіймачі. Зовсім недорого. Знайшов Stepway. один і шість бензин, п'ять сімсот, дві тисячі десятий рік. Такий. Поруч третій Сценік, десятий рік, один і чотири, шість триста ціна, сто дев'яносто п'ять пробіг. Так. Dacia Lodgy, недооцінений автомобіль, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, шість дев'ятсот, торг. Ну, це адекватна ціна, навіть більше, ніж адекватна. Не знаю, який стан, але клас. Другий Міган, дві тисячі п'ятий рік, бензин один і шість, п'ять сто. На панорамі. Пригнаний з Німеччини. Volvo ві п'ятдесят. дванадцятий рік, один і шість, дев'ять, дев'ять триста. Opel Astra H. Дев'ятий рік, бензин один і шість, п'ять сімсот п'ятдесят, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Ford Fusion. Чарівний телефончик, будь ласка. І все. Так, хлопці, дивіться, ось отакий є хетчбек. Колір приємний. Це у нас дев'ятий рік, але вона бензинова, один і шість бензин. Отака. Ось дивіться по ціні. шість п'ятсот дев'яносто, то есть шість шістсот, торг чотириста доларів, то есть шість двісті на віддачу. Отака, так що кому бензиновий, будь ласка. Авто знаходиться внизу біля ринку, біля нижньої клітки. Дивіться, який бензиновий хетчбек. Колір такий приємний. шість дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятий рік, один і шість бензин.
Ціленька, хороша, так що варто уваги. Ціною регулярно.
Да. Торг присутній, так? Торг присутній. Так, всередині не знімаю, ви ціну побачили. Кому цікаво, телефонуйте до мене або до чоловіка, який продає. Трошки по бюджетним авто. Це у нас другий Меган, шостий рік, бензин один і шість, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Ще один міганчик покажу вам. На жаль, він безцінний. Так, Шкода Октавія, сімнадцятий рік, дванадцять вісімсот, один і шість дизель. Так, Dacia, Dacia Logan Universal, дев'ятий рік, бензин один і шість, п'ять триста. Якщо за п'ять, це, це недорого. В принципі, для роботи, будь ласка. Так, п'ять шістсот, другий сценік. Сьомий рік, дизель один і п'ять, п'ять шістсот плюс торг. Ще один Dacia Logan, чотири сімсот, восьмий рік, бензин один і чотири. Тут все буде просто, просто, просто. Ще у нас другий сценік. п'ять двісті, п'ятий рік, бензин двоєчка. Хлопці з рюкзачками приїхали. Зразу видно, хлопці приїхали взяти машину на перепродажу. Так, у нас третій сценік Каратиш. дванадцятий рік, бензин один і два, сім шістсот. Ford C-Max. Сьомий рік. п'ять двісті, бензин один і шість, двісті двадцять пробігу. Opel Zafira. сім двісті, десятий рік, дизель один і сім. Все. Пішли до гаражів. Так, у нас волинська реєстрація, така кінгуля стоїть, п'ятнадцятий рік, дизель один і п'ять, шістдесят шість кіловат, десять тисяч доларів. Кондиціонер працює, двісті тридцять дві тисячі пробігу. Зараз все покаже. Ось такий звір. Танчик.
І торг присутній, так?
Присутній.
Це, будь ласка, нижня клітка. Ага, давай я сюди покажу тут.
Полочки, домкрати, все присутствує.
Угу.
Запаски.
Да, рідкість, дивіться, полочка задня є. Все в багажнику є. Дякую. Нижня клітка. Десятий рік, газ, бензин, автомат сім тисяч шістсот. На зимовій гумі машинка. Такий тавранчик. Дальше, що у нас тут стоїть? У нас Citroen. Дивлюсь з люками. Восьмий рік, один і шість, сто сорок п'ять пробіг, шість тисяч п'ятсот. Теж на зимовій гумі. Авто. Так, це що у нас? Зефірка стоїть. Теж на зимовій гумі. одинадцятий рік, вірніше десятий стане десятим, один і шість бензин, сім тисяч сто п'ятдесят. Ціна адекватна. А стан треба дивитись. Ford. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, Бельгія, дев'ять тисяч двісті. Так, це у нас Volkswagen. Тауранчик, автомат, шестиступка, сертифікат наявності, дванадцятий рік, два дизель, дванадцять тисяч доларів. Такий весь гарнюні натертий. У нас Ford C-Max на волинській реєстрації. дев'ять тисяч двісті, одинадцятий рік, два дизель, автомат, семимісний. Теж на зимовій гумі. Шкода Октавія, теж на зимовій гумі, десять тисяч п'ятсот, тринадцятий рік, один і шість дизель. Авдюха. Це у нас чотирнадцять тисяч п'ятсот, тринадцятий рік, два літра бензин. Торг присутній. Так, подивимось такого звіра. Peugeot три тисячі вісім, десятий рік, один і шість дизель. Гарний стан. сім тисяч чотириста. сім тисяч чотириста.
Будь ласка, дивіться, внизу ринку, скільки літньої гуми лежить. Це ви зрозуміли, да? Тут, де у нас яма, де люди дивляться. Так. Шкода Октавія. одинадцятий рік, два дизель, чотири на чотири автомат, вісім сімсот. вісім сімсот. Так, Міган стоїть чорненький, заправка кондиціонерів. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, гарний стан, сім шістсот. Ще одна Шкода Октавія. Такий супербик стоїть. вісімнадцятий рік. два дизель, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, чотирнадцять п'ятсот на старті. Третій Міган, такий весь червоненький. сім сто дев'яносто, дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, двісті двадцять один пробіг на панорамі. Поруч ще один третій міганчик. Це вже на, на рівенській реєстрації. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, не фарбовано, пробіг двісті сорок сім, сім вісімсот. Отакий гарнюні, дивіться, які крутячі диски чоловік втулив. Ще один міган. Так, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, шість вісімсот. Так, три міганчика стоять. Дивіться, який Grand Scenic. Комплектація Limited. одинадцять дев'ятсот семимісний. Дизель один і п'ять. п'ятнадцятий рік. А також ось трошки старіший. вісім шістсот. Це у нас одинадцятий рік. Басешний. Щось ринок сьогодні дуже жвавий, машин дуже, дивіться. Ходиш і переживаєш, щоб тебе ніхто не в'їхав. Ще ось один сценік на рівенській реєстрації, семимісний п'ять і дев'ять, сьомий рік, один і дев'ять дизель.
Так, це у нас Хондочка на волинській реєстрації, автомат п'ять і п'ять. Honda Jazz, третій рік, мотор один і три. Це такий сценік. Дев'ятий рік, один і п'ять, дизель, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Приємна ціна на дев'ятий рік. Passat один і шість бензин, дві тисячі шостий рік, клімат, п'ять шістсот. Гольф. Гольф один і шість бензин, п'ятий рік. Телефон я так вам покажу, а ви можете вже телефонувати. Сценік. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Так, дивіться, от знайшов е, цілий Сценік третій, десять шістсот, дизель один і п'ять на літній гумі. Мене люди питали, показую салон, тому що люди питають іменно такий бюджет і так, е, руль рідний, шестиступка, клімат. Машина, дивіться, вона не зачовгана.
Хоча різниця в двадцять тисяч пробігу. Це залежить від того, як їздив. Капотка була, да? Да.
Дайте я, дайте я покажу багажничок людям. Так, у нас є фаркоп.
Багажником. Аж ніде не за.
Так, багажника, так. Там запаска можна підняти? Угу. От дивись, пожалуйста. Сереж, ти, ти якраз таку шукаєш. Дивись, тобі запаска, огнетушитель, домкрат.
Безключовий всі двері.
І потім вона ціленька. І торг буде присутній. І цю сторону покажу тобі так. Ось, дивись, руль рідний, не перешивався. Отут ось, дивись, не порвано, тут ціленьке. Кажуть, що сто вісімдесят тисяч. Ремінь, похоже, що це правда. Ну, все рівно треба дивитися і отак от. Ці знайомі теж готують машину до ринку. У нас дев'ятий рік, об'єм один і чотири, п'ять чотириста на старті.
Книжка є сервісна до початку до кінця.
Так, от бачите, як треба натирається машина.
Так, вона вона у нас на зимовій гумі. Понятно, є в неї трошки підфарбування, але без шпаклівки. Отакий звірука. Бачу ось невеличкий нюанс. Зараз покажу трішки салон. Ось вам. Зараз люди добре торгуються. Так що все можна. Шкода Фабія, дві тисячі п'ятий рік. Бензин один і чотири. На українській реєстрації. Це Рівенська. Авто пригнана, свіжопригнана, загнана і поставлена на облік на фізособу. Фаркопом. Салон показує. Я сам шукав таку фабію, але вже вчора підібрали. Сьогодні жду оформлення документів.
Сервісна книжка, два ключа.
Угу. Два ключі чоловік має. Що там по комплектації? Передні склопідіймачі, круїз є?
Да, да, да. Немає.
Ага, і кон- кондиціонер, так? Угу, угу. Ну, така, стоїть біля гаражів. Кому цікаво, можете телефона- телефонувати мені. Чоловік, чоловіка цього знаю більше чотирьох років. У нього завжди підготовлені автомобілі. Так, дивіться, який приємний колір Шкода Фабія у нас. В універсалі це четвертий рік, дві тисячі четвертий рік. Це машина підготовлена, загнана на фінансову, бачите, вже на українській реєстрації, з фаркопом. Е, чоловіка я давно знаю, брав у нього не одну машину. Чоловіка ціна чотири тисячі чотириста на старті. Дивіться, четвертий рік, вона то п'ятий, але стане четвертим. один і чотири двигун. Телефон, будь ласка, можете за телефон. Та я хотів зайти якраз подивитися стан, я знаю, що тут буде все підготовлено. Між прочим, я собі вже, лю- вірніше, не собі, а людям купив Фабію, ну цю не бачив. В принципі, непогано по рокам, трошки старіша, але стан задовільний на, ці- на цей вік. Туксончик, дивіться, який стоїть. Ціна на сім тисяч п'ятсот п'ятдесят, це сьомий рік, два бензин. Торг присутній. Рідна фарба, сертифікат уже в чоловіка є. сім часов ранку. Ще хлопці з'їжджаються.